Доброго ранку, мої любі малята! До нас в гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Катруся! Малята, а в що одягнена Катруся? Так, в сукню. А який візерунок на сукні? Давайте разом з вами розглянемо. Подивіться. Квіточки, так, малята, та горошок. Катруся хоче вам розповісти вірш про дівчинку, у якої було дуже багато ляльок. Слухаємо уважно. Є ляльок багато в мене. В Люди платтячко зелене, в Олі стрічки красивіші, в Юлі очі голубіші, в Галі красні черевички, в Маші симпатичне личко. Катя вміє говорити, а Оленочка ходити. Та з усіх ляльок гарненьких лиш одна для мене мила. Її з клаптиків стареньких я із мамою пошила. А скажіть, скільки у дівчинки було ляльок? Так, малята, багато. І я вам пропоную для улюбленої ляльки Оксанки, яку пошила з мамою, прикрасити сукню. Але спочатку давайте разом з вами підготуємо наші рученятка.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, для весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї.
Для роботи нам потрібно паперові площині сукні з кольорового паперу. Вам допоможуть виготовити батьки: фарби гуаш, пензлик, гігієнічні палички, серветки і, звичайно, клейоночка на стіл. Ну що ж, малята, приступимо до роботи. Я буду прикрашати зараз червону сукню. Що є у сукні? У сукні є комірець. Зараз за допомогою пензлика я намалюю комірець. Малювати я буду білою фарбою. Що ми робимо? Мочуємо водичку. Потім фарбу ось так. І я малюю білий комірець. На сукні, ось тут, на рукавах я проводжу теж білу смужку. Також за допомогою пензлика ми намалюємо на сукні поясок. Вимиваємо пензлик, витираємо його серветкою і відкладаємо. Горошинки ми будемо малювати за допомогою ватної палички. Вмочуємо фарбу. Ось так по платочку.
Ну ось, малята, наше заняття підійшло до кінця. Подивіться, яка гарна сукня вийшла у нас. Подивіться уважно, ось вона. Малята, а ми з Катрусею, як завжди, будемо чекати на фото ваших робіт. Так, Катруся? Так. Зараз ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!